Президент США Дональд Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Вони провели телефонну розмову. Уже з'явились перші деталі цих перемовин. Як повідомили китайські ЗМІ, обидві сторони наголосили на важливості діалогу для уникнення ескалації. Сі заявив, що США мають утриматися від односторонніх обмежень у торгівлі. Він також підкреслив значення історичної пам'яті та необхідності цінувати мир. У свою чергу Дональд Трамп висловив готовність підтримувати консультації з Пекіном, зокрема щодо врегулювання питання з TikTok. Цікаво, що Дональд Трамп сказав китайському лідеру, що йому дуже сподобався парад на 80-ту річницю перемоги у Другій світовій війні.
Держсекретар США Марко Рубіо відвідає штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку 22-25 вересня в рамках 80-ї сесії Генасамблеї ООН. Про це повідомив заступник речника Держдепу Томі Пігот. За його словами, Рубіо приєднається до президента Трампа в ООН і просуватиме американські цінності. Серед них мир, суверенітет і свобода. Водночас Рубіо закликатиме протистояти бюрократії організації та ідеологіям на кшталт різноманітність, рівність і інклюзивність. Нагадаю, близько 100 президентів та більш як 40 прем'єр-міністрів зберуться у вересні під час тижня високого рівня 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН з 23 по 29 вересня.
Ну і на тлі оцих навіть подій Росія намагатиметься збільшити кількість атак на Україну з неба до 1000 на день. Власне, мається ж на увазі засобами враження. Через це Україні треба більше систем ППО і дронів-перехоплювачів. За даними секретаря РНБО Рустема Умєрова, ворог уже до кінця року хоче наростити кількість ударів. Це свідчить про те, що Росія не має серйозного наміру завершувати цю війну.